Вітаю, шановні українці! Україна потребує нових лідерів. Лідерів, які, як я дізнався, мають назву лідери-фасилітатори. Що це, що це таке? Спробую пояснити. Отже, пояснення значення людини і слова лідер-фасилітатор. Роль лідера-фасилітатора стає все більш важливою в сучасному світі, особливо в командах, організаціях і навіть у суспільстві. Що таке лідер-фасилітатор? Слово «фасилітатор» походить від англійського, що означає полегшувати, сприяти, допомагати. Отже, лідер-фасилітатор – це керівник, який не просто віддає накази і контролює їх виконання, а створює такі умови, за яких команда або група може максимально ефективно працювати, приймати спільні рішення та досягати поставлених цілей. Він більше зосереджений на процесі взаємодії, ніж на прямому диктуванні змісту чи результату. Уявіть собі, що лідер-фасилітатор – це диригент, який не грає на всіх інструментах сам, а допомагає кожному музиканту, учаснику команди, зіграти свою партію найкраще і синхронізуватись з іншими, щоб оркестр звучав гармонійно. Ключові відмінності від традиційного лідера. Традиційний лідер часто фокусується на що і як, визначає цілі, приймає рішення. Лідер-фасилітатор фокусується на як і хто, допомагає команді визначитися, як разом дійти до мети і хто що робитиме, забезпечуючи максимальну злученість і ефективність. Основні риси та функції лідера-фасилітатора. Перше. Створює безпечне середовище. Заохочує відкритий діалог, де кожен може висловити свою думку без страху осуду. Це допомагає розкрити потенціал учасників. Друге. Активно слухає. Уважно слухає всіх учасників, уловлює нюанси, перефразує думки, щоб переконатися у правильному розумінні. Третє. Ставить правильні запитання. Замість того, щоб давати готові відповіді, він ставить запитання, які стимулюють групу до роздумів, аналізу та пошуку власних рішень. Четверте. Забезпечує рівн... рівну участь. Дбає про те, щоб усі голоси були почуті. Залучає до дискусії тих, хто мовчить, і врівноважує тих, хто домінує. П'яте. Допомагає керувати конфліктами. Не уникає складних тем, а створює умови для конструктивного обговорення розбіжностей, допомагаючи групі досягати консенсусу або зрозуміти відмінності. Шосте. Фокусується на процесі, слідкує за тим, щоб зустрічі чи обговорення йшли за планом, були продуктивними, не відхилялись від теми і щоб було досягнуто бажаного результату.
Наприклад, прийнято рішення, сформульовано план. Сьоме. Надає інструменти. Може пропонувати різні методи для генерації ідей, структурування обговорень чи прийняття рішень. Наприклад, мозковий штурм, методи шести капелюхів, свот-аналіз тощо. Восьме. Залишається нейтральним до змісту. Як правило, фасилітатор не нав'язує власну думку щодо рішення, а допомагає групі самостійно до нього прийти. Якщо лідер-фасилітатор має експертну думку, він може висловити її, але чітко розмежовує роль експерта та фасилітатора. Чому це важливо? У сучасному світі, де важлива інноваційність, швидкість адаптації та залученість співробітників, фасилітативне лідерство дозволяє використовувати колективний інтелект команди, підвищити мотивацію та відповідальність кожного учасника, знайти більш креативні та стійкі рішення, оскільки вони розроблені та прийняті всією групою, побудувати сильнішу, більш згуртовану та самоорганізовану команду. Лідер-фасилітатор – це той, хто допомагає групі стати кращою версією самої себе. Я думаю, що ці лідери дуже відповідають сучасній новій Україні. Тому їх треба серед нас шукати і видвигати, плекати, користуватися їми на користь їх і себе. Дякую за увагу.